Добрий ранок, наші хлопчики та дівчатка. Дубль у нас три. Три рази ми не можемо з вами випити каву. То хтось позвонив, то щось збило, то один раз зробила такий длинний ролик, а не чути було, бо вперла до у бутилки не чути. Наші хорошенькі, ви знаєте, що кожен ранок у нас добрий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість випити з вами каву, поспілкуватись, прийти на роботу, прийти з роботи, посваритися з чоловіком, помиритися з чоловіком, лягти на нього, обняти, закинути на нього таку ножку і сказати: день добрий, день чудовий, день прекрасний. Ви знаєте, потрібно дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Ви знаєте, я завжди говорила, наше життя, воно прекрасне. Ніхто не знає, що буде зараз, завтра, послезавтра. Подивіться, що в нас було в Одесі позавчора. Це біда, це біда, це, це не дай Бог, скільки погибло людей. Мої рідненькі, я завжди хочу говорити, що це добрий ранок, тому що він добрий, ми встали, глазки відкрили. Давайте вип'ємо цю каву за те, щоб усіх все було добре, що ніхто б не хворів, щоб усі були здорові. І все, ми вже каву з вами випили. Танюшка каже, а що ж ми каву випили, ти не замітала? Кажу, щас, Танюш. Але в нас чисто, ви знаєте, тут чистенько. Тут кожен день убирають дівчатки, тут завжди в нас чистесенько. Мої хорошенькі, я кожне утро вам буду. Добрий ранок. Кожний ранок у нас добрий ранок, кожне утро у нас добре утро, правда, мої хорошенькі. Добре.
Не знаєте, таксист цей. Не знаєте, де його знайти можна?
А він у машині може бути, підійдіть, будь ласка.
Не бачу.
Є, є у машині, тут таксисти, у нас тут стоянка таксистів. Є, є, він у машині. Бо якщо машина є, то є. Ви знаєте, мої хорошенькі, я буду кожен день говорити, дякувати Богу за кожен день. Подивіться, що робиться в нас в країні. Це взагалі, це страшно. Знаєте, мої хорошенькі, кожне утро у нас добре утро. Дякувати Богу, взяла цього віника, дощ іде, не йде. Це, напевно, вас шукають, так? А ви з таксі, так? От дивіться, от, от мальчик іде, йдіть сюди, хлопчики, йдіть. Тому я буду казати вам, кожен день він добрий день, тому що дякувати Богу, дякувати Богу за кожен день. Дівчатка мої, хлопчики, за кожен день. Не треба гнівити Бога. Ви знаєте, бабушка Віра моя покойна колись сказала: встала, дочечка, утром і кажи, слава Богу, що я відкрила очі, слава Богу, що так все є. Ви знаєте, наше життя, воно, ну, якщо таку правду розібратися, воно ж взагалі нічого не стоїть. Ну нічого, дивіться, я от утром встала, я не знаю, я встану з кроваті, чи я не встану. Ну, я завжди говорю за себе, я ніколи ні за кого не говорю. І поэтому я кожне утро, да, багато кому не нравиться, яке воно добре. Дівчатка мої, воно добре тільки за те, що ми встали і глазки відкрили. Захотіла, стою під дощом, все замітаю, прийшла на роботу, випила з вами кави, пішла додому, посварилася з чоловіком, побилася, помирилася, швирнула ту дверку і зайшла в комнату. Потім прийшла, кажу, любимый, давай не будемо ругатися, тому що ми ж з тобою любимі, ми з тобою кохані, тако підійшла до нього, м-м-м. І поцьомала, і він каже, ти моя рідна, щось вже видно хоче. А ви кажете йому, да, любимый, звісно хочу, бо я в тебе любима, желанна, красива, успішна, обаятельна, привлекательна, очаровательна. Я тобі хочу сказати, що у нас Всі тут чистенько. Тут прибирають кожен день. І ви знаєте, <clears throat> вчора було свято, поки в церкві правилося, магазини не працювали. А чого не працювали? Да, мої хороші, поэтому я вам <clears throat> кожен день буду говорити. Кожен день. Нравится комусь, мої хорошенькі, не нравится. А день у нас чудовий, день прекрасний. Стали з Базаренком, взяли вілик, ми зараз пішли на роботу. Якщо ви в офісі, яка робота? Ногу на ногу, губи накрасили. Дівчатка, губи, губи повинні бути завжди накрашені. Бо тому що, чуєте, особливо таку яркою помадою, да, дівчатка мої? Ну, а що робити? От я приходжу, я утром встаю, я можу лице не вмити, голову не розчесати, а губи я накрасю. Серйозно. А що не буває таке, що коли спішиш вже в машині, береш ту влажну салфетку, витираєш ті кисляки з очей. А що не мила зуби, я мило. І це було, у мене в житті було все. Ось на голові, коли зробила гафре, що розчесуюся, через неділю та й розчешуся. А хто знає, чи я чесалась чи ні. Мої рідулечки, ну що, каву з вами попили, позамітали. Хотіли піти помити магазин з тої сторони, але тут на неділю дощі. Так що мити не будемо, тому що, ну, заляпається він так нормально. Хочу вам сказати, мої рідненькі, що вчора вже трошки дополучили товар, а то ж крім малосолки не було нічого. Значить так, малосолочка вісімсот гривень за сто грам. Ой, за сто грам, за кілограм, господи світа, вісімсот гривень за кілограм. Скумбрієчка, ви знаєте, що ціна така, як і була, двісті гривень за штучку. Так, значить, дівчатка мої, рулетики, тортики, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Рулетики у нас ще й сьогодні пройдуть. Сьогодні буде і з мідіями, сьогодні буде і квадрат, ну, які хочете будуть, полтори тисячі гривень за кілограм. Значить, дивіться, тунець полтори тисячі за кілограм. Ескалара всіми наша любима, тисячу гривень за кілограм. Дівчатка мої, хлопчики, у нас сьогодні, ні, в п'ятницю должен бути палтус, теж небагато. Ми ж бачите, ми беремо небагато. Ми беремо по чуть-чуть, все одно машина їде, машина привозить, якоби нема за чим гнатися. Взяли, навакумували. Е, так що, мої хорошенькі, отака в нас викладка товару, отакий у нас товарчик, який знаходиться в холодильничку. Все дуже хорошо видно. І корочка в ціні не мінялася. вісімсот гривень за сто грам, горбушка сімсот, пожалуйста, скумбрієчка двісті, щучка чотириста п'ятдесят, крабики три п'ятсот чотири, все виложено в холодильничку. Весь товар вчора навакумували, ви ж бачили, він приходить у нас не вакуумований. Ми все вакуумуємо і вилажуємо в холодильничок. Так що, мої хорошенькі, отака в нас красива продукція. Це наша обалденна квіточка, а ну скажи за губи, як ти казала. А?
Вже красю губи теж, я не красила. Вже теж красю, ось помаду носю, вже й теж йду, да, в кармані, почекай, десь є, є, ось.
<laughs> В кармані прямо. Є?
Да, це ж красю, ну ж чекай.
<laughs> Ну, губки в тебе накрашені, квітулечка, он диви.
Та це ж зрання, я вже теж, я вмилася і бистро губи красю, бо я забуваюся.
Ну, Танюшка, ти у мене взагалі, знаєш, як до зеркальця, ну да, вчора ти ж купила зеркальце.
Я зараз іду до зеркальця накрасю.
Так, і що ви думаєте, Танюшка наша пішла до зеркальця? Ну, пожалуйста.
О, диви, яка гарненька. Танюшка.
Треба червоненькою.
Червоненькою?
Угу.
Ну, в мене десь вдома є червоненькі.
Ні, між прочим, та дуже красива, та, що ти мені подарила. Да, я ще зверху ота ярка така. У мене десь вона тут є, в Яремчі.
Ну, та що таке, квіточка, чого вона ще в тебе?
Все, я завтра буду красити.
Чого в тебе ще не ярка на губах, квітулечка?
Буду дивитися, все червоненьке в мене диво.
<laughs> І губи червоненькі, ноготочки червоненькі. Ну, квітулечка, ти крас.
Все, буду червоненька, все. I love you, я вас жду. Приходьте.
Моя красунечка, бачите, як квіточка, от скажіть мені, от напишіть в коментарях, от скажіть, що квітулечка, от, Танюш, ти правда, ти друга вообще стала. От ти знаєш, відколи ми з тобою познайомились, ти, ну, така була якась більш, ну, якась спокійненька, така більш скована. Зараз ти така, знаєш, от прямо улыбка в тебе завжди на лиці.
Ну, звісно, я живу з тобою, що ти хочеш, я тобі.
<laughs> Ні, всегда в тебе посмішка, всегда, Танюш, ну це, понімаєш, це, ну, правда тобі кажу, ти вообще друга.
Хорошо.
Знаєте, що у нас в цьому холодильничку і корочка рулетики, звісно, сьогодні привезуть ще рулети, я не знаю, де ми будемо їх сміщати. Ну, понятно, що ми поставимо скумбрійку в одну сторону, так от, Танюшка, там де скумбрійка, ми її виложимо і, звісно, рулет заберемо один в одну сторону, бо рулет буде із мідієм, ви знаєте, от е, тут круасанчики, от колбаски не дуже, тут люблять рулетики, люблять е, скумбрійку, люблять малосолку і курочку. Це дійсно так. Візьмемо ще палтус, теж, опять же, небагато, по чуть-чуть. Ну, зачем набирати? Тим більше, знаєте, це не, не проблема його, щоб привезли. Машина їде раз в неділю. Я вже вам казала, ми не беремо товар кожен день, зачем я вас буду обманювати? Товар скоптився, я зробила замовлення, я взяла по чуть-чуть. Да, в Одесу ви знаєте, що зараз вже починаються передачки, ми вже беремо дуже-дуже багато. Але я вам хочу сказати, що вже похолодало, ми віці теж будемо робити передачки. Це вже не є проблема. Боже мій, зараз вже так холодно, що все замотала, передала і все. Так що, мої рідненькі, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви знаєте, і курочка, скумбрієчка, рулетики, це все вже дойде. Мої хороші, в цьому холодильничку у нас іде вся колбаска. Ви знаєте, що ми робимо нарізки з трьох-чотирьох колбасок. Е, от, допустим, е, ми тільки коли привезли е, длинний махан, длинний курхан, да, київська, от вона не дуже. От вона тут тільки вона, я побачила, що воно ж зразу видно, яку більше тут люблять кролик з фісташечкою, уточку, лібрус колбаску люблять, сиров'ялочку люблять. А от оці длинні махан, курхан, київську, ну от ні. І ми зразу побачили, ми її замотали, передали на Одесу, все, вона вже продасть. А там більше у мене люблять махан, курхан, київську. Ну, знаєте, слухайте, ну, всі люди свої вкуси. Але ми стараємося, щоб із лучшого у нас було лучше. У нас є і сиров'ялка, у нас є і тверда, і м'яка колбаска, допустим, є говядина з вишнею, кролик з фісташкою, кролик е, з родзинками. Потім оці слоєчки, ми слоєчки розрізаємо теж по кусочкам, робимо половинками. Тому що ви знаєте, що слоєчка, вона завжди по-своєму вкусна. І от е, одна слоєчка, вона має десь чотириста грам. Питають, чи можна половинку. Ми робимо половинку, де в слоєчки сто п'ятдесят-двісті грам. Ми її розрізали. Так, дівчатка, мені говорили, по-моєму, пінкою для бриття помити стекло, і воно не буде потіти. Я не знаю, чи воно потіє, отако, от просто не знаю. Воно потіє, понімаєте, витираємо завжди його. А воно от від колбаси не дуже потіє, а от іменно від ікри воно потіє. Вроді би нічого не проходить, але хочеться, знаєте, завжди ходимо з цією тряпочкою, щоб воно все було видно. Так, мої любулечки, не забуваємо, що в нас є дуже смачні маслинки. Це йде греческа маслинка.
Це йде е, плотна, плотна, вона йде плотна, вона йде не рихла. У неї йде косточка, де це маслинки, де в одних із косточок вона проглатується і вона у вас розсасується. Вони є олівки, є маслинки. триста гривень отака пачка. Вона йде, опять же, вона йде крупна. Мої хороші, якщо ви хочете замовлення, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ми теж вам все передамо. Але я хочу вам сказати, що і так, хто їде на Буковель, заїжджає, стає, хто їде на Франківськ. Та й взагалі, ви знаєте, що Яремча — це такий сплошний-сплошний коридорчик, це серце. Це серце, через яке проїжджають і туди, і сюди. І остановилися, там пішли на базарчик, тут прийшли до Світулі. Що, мої хорошенькі, олівочки, маслинки є. Е, все можна замовити, ви знаєте, весь товар у нас в холодильничку, його дуже хорошо видно, і корочка в ціні не мінялася, воно практично ціни всі е, осталися на місці. Ну, і змінень в цінах немає. Хоча я хочу вам сказати, що скумбрійка, вона навіть в нас в продажі, вона у нас була сто вісімдесят, ну, морожена, зараз двісті п'ятдесят, скумбрія підскочила сильно. Ну, ви ж розумієте, підскочила свіжа скумбрія, морожена, підскочила копчена. Але ми ціну не піднімаємо, вона в нас так і є, двісті гривень за одну штучку. Значить, олівочки, маслинки, ви знаєте, що можна замовити нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. До речі, мої хорошенькі, напишіть, чи красива у нас вітринка, чи красива у нас викладка. Що, може, вам не подобається, ви теж напишіть. Ви знаєте, от, ну, для мене вітрина, я завжди кажу, це моє лице, чесно. Я не знаю, от, і щоб вона витерта, от і у нас і на роботі. Ну, у нас такого нема, ну, просто, знаєте, вже що Костік, що Леся, що Танюшка, у нас нема. У нас оця тряпка двадцять чотири на сім в руках. Тому що, ну, допустим, люди приходять, да, і там, ну, хорошенькі, да, тряпка у нас двадцять чотири на сім, тому що вітрина — це наше лице. Мої хорошенькі, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди, дівчатка. Дівчинка вчора написала мені, виясняла отношення, вона скинула шість тисяч, в інстаграмі вона вела переписку. Дівчатки мої, в інстаграмі, якщо ви навіть пишете, як замовити, вам дають номер Viber. Номер Вайбера. Ми, кроме Вайбера, не приймаємо замовлення нікуди. Будь ласка, слухайте уважно ролики. Потім ви говорите, ми вам кинули гроші, ви нам не дали. Називайте нам нові карточки, нове все. Дівчатки мої, я вам вже казала, ми тільки приймаємо на Вайбер. Будь ласка, ви не тільки дивіться мої ролики, а й слухайте. Хорошо, мої хороші? Дивіться, ми ж знаходимося в Яремчі, і все одно колорит нашого привозу, нашої Одеси, він є тут. Ви знаєте, я от коли їду в Яремчу, да, я привозю трошки колорита е, Одеси. От ви знаєте, а коли їду в Яремчу, от, допустим, дівчинка пише, що тільки е, на Західній Україні свіже повітря. Ні, у нас теж морське повітря. Ну, ми не кажемо, що тільки на Західній Україні свіже повітря. У нас морське повітря, тут гірське. Ви знаєте, що кожне утро ми робимо з вами обзорчик, ми їдемо, ми показуємо. Я от про е, часто ж мені задають запитання, чого іменно Яремче, чого іменно Яремче, чого там не Франківськ, не Буковель, там, не друге місце там. Я не знаю, я вже вам казала, от я сюди приїхала, я просто її полюбила. По-перше, е, ви знаєте, <clears throat> ну я не знаю, ну я навіть не знаю, як дати, е, ну я ніколи не могла подумати в житті, що я полюблю відпочинок в горах. Ну, я й гори. Мені треба сонце, лягла, як ота курка гриль, задерла ті ноги, і так розкарачила, і так. Ну, для мене сонце — це все. Але сонце — це один відпочинок, тут взагалі він другий. Особливо утром встаєш, відкриваєш то вікно, Цей запах, цей шум, більше нічого не потрібно. Ви знаєте, я вам хочу сказати, хто не був на Західній Україні, дійсно не знає відпочинок. Тут є такі красиві міста, але ми ще з вами поїдемо, ми ще з вами і в гори поїдемо, ми ще багато куди поїдемо. Подожди, тут дуже, особливо, ви знаєте, от Яремче, це воно саме серце, да? З Яремче ж можна поїхати вообще в будь-який кінець. Ви собі приїдете, красотулі мої ріднулі, я з вами можу говорити двадцять чотири на сім, ви знаєте, що я з вами люблю поговорити. Ще раз хочу сказати, будьте уважні з замовленнями. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. До речі, сьогодні отримали ми рибулечку свіжу, зараз Леся з Костіком зробить ролик. Рибулька в ціні не мінялась. п'ятсот гривень ціла рибка, філе вісімсот, стейки сімсот. Дівчатки, будь ласка, уважно слухайте замовлення. Замовлення приймаємо тільки на Viber. Потім, ви знаєте, що в нас є всіми любимий наш тунець. п'ятсот п'ятдесят гривень оця баночка. Ми з вами його відкривали, дівчатка, він дуже смачний, він йде в олії, він не в собственному соку. Але, до речі, я вам хочу сказати, що в собственному соку він не такий вкусний, як в олії. Він дуже смачненький, і він не то, що ви там відкриваєте, там в ньому одна жижа. Ні, в ньому не жижа, у ньому хороші прям кусочки м'яса. Потім у нас є новиночка печень тріски, вона є тільки тут, в Одесі немає. Дівчатка, печоночка двісті тридцять грам, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень. Вона йде дуже смачна, дуже. Саме головне, що вся печоночка йде без горчинки, щоб ви це знали. Горчиночки в неї взагалі немає. Так що, мої хороші, ми знаходимося. Весь товар в холодильничку, це я вам вже казала. Зараз я вам покажу скумбрічку, вчора ми її розрізали, і люди її пробували, і вона йде плотненька, плотненька, плотненька. Скумбрічка, це розмірний ряд чотириста шістсот. Ви знаєте, що цей ряд я вибрала, тому що, дивіться, чим більша скумбрійка, тим менше в неї косточка, ви розумієте, да? І вона дуже смачна, вона копчена на дубові корочки, вона йде плотненька і вона йде мало-мало сольна, це немаловажно. Значить так, мої рідненькі, так, вчора ми отримали рулетки, але, звісно, рулетики е, дали нам широкі, я вже Яночці позвонила і розказала її, Яночка. Ну, ви знаєте, я вам не буду говорити, що я Яні казала, але вони прийшли дуже широкі. І, допустимо, в одному такому рулетику в ньому п'ятсот десять грам. п'ятсот десять грам, понімаєте? І він плотненький. Але сьогодні пройдуть трошки вужчі, тому що, ну, саме менше, що можна нарізати, це десь триста п'ятдесят чотириста грам. Та ще є время, я думала, ти щось такого махнула, та й що.
Да, да, ні, ні, я ж теж дивлюсь.
Значить, дивіться, ви знаєте, що в нас є дуже смачний тунець. Тунець, він не похожий ні. Ми, ми взяли для асортименту і тунець, і мерлін. Хоча в цьому рулетику, от в цьому, да, в ньому є тунець, ескалара і форелечка. Дивіться, в кожному рулетику він вкусний по-своєму. Нема такого, що один лучше, один вкусний, один хужий. Саме головне, для мене дуже важливо, щоб вони були мало-мало солі. От дивіться, у нас є тунець і є мерлін. Рибка не похожа взагалі, вона не на що. От кусочки, дівчатка, я вам в середньому говорю, от, допустим, кусочок триста дев'яносто чотири грама, двісті шістдесят вісім грам. Якщо ми це можемо порізати менше, то можемо. Якщо не можемо, то не можемо. От, допустим, рулет, він прийшов, отака качалка, я не люблю. Я люблю вузенькі. А чому вузенькі? Тому що можна врізати грам триста п'ятдесят, понимаєте? Тому що, ну, не кожен може купити п'ятсот-шістсот грам, щоб хоча б його попробувати, понимаєте? Ну тут не то, що я не хочу, ну от ми саме менше, це чотириста вісімдесят грам, це все, що ми порізали.
Значить, дивіться, є тунець і мерлін. Ви знаєте, для мене мерлін похоже на курине м'ясо. Вона дуже смачний. Ну, взагалі, кожна, кожна рибка, вона вкусна по-своєму, понімаєте? Также і ескалара. Ескалара, вона теж вкусна по-своєму, не похожа. Хорошенькі, дивіться. Ми отакі, е, що в нас є слоєчки, ми робимо такими кусочками, бо тут багато, знаєте, туристи і кажуть, нам, допустим, це багато. Я говорю, хорошо, якщо вам багато, ми його все порізали. Потім, отакі два баранчики ми теж зробили по два. Є баранчики з такою колбаскою, з конінкою. Ми зробили як асорті. Ви знаєте, робимо все по чуть-чуть, тому що багато, допустим, хто хоче, а можна мені там е, по кусочку одної колбаски. Ми робимо по чотири види, ми робимо вже по-разному. Є по два, допустим, є київська, є махан. Але хочу вам сказати, от київська і махан, тут, <clears throat> от тут більше йде кролик з фісташкою, лібровська колбаска. Ну, от таке, знаєте, ну слухайте, ну воно все, е, вся колбаска вона вкусна по-своєму, але опять же, потім ми потім, дівчатки, робимо, знаєте як, отаку слоєчку з такою колбаскою. Опять же, пів слоєчки, пів колбаски, отаке асорті, воно йде з лі- з лібровською колбаскою. Ну і слоєчки я вам вже показувала, мої хорошенькі. Кожне утро я вам роблю обзорчики, ми говоримо вам ціни. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно ролики, тому що тут ви бачите, у нас і курочка йде, і курочка, печоночка. Саме головне, дівчатки мої, ще не забувайте, що є дуже така смачна е, печоночка, вона стоїть п'ятсот гривень, вона йде отакими кусками, вона ні в якому разі не каша-малаша. І плюс наша жовтенька печоночка, вона йде от така, двісті п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам. Вона є і така упаковочка, і така, і та, і та вкусна, тут не можна сказати, що якась вкусна, якась ні. І така баночка, вона п'ятсот гривень, дівчатка мої. Вона йде кусками і без горчинки. Це саме головне. Потім, мої хорошенькі, у нас є і курочка шаланда. Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Та, та ікорочка йде горбуша кита, то йде американочка. Значить, дивіться, ця ікорочка е, шістсот грам, три з половиною тисячі, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот і тут триста п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі триста. Плюс ікорочка є шаланда, у нас шаланда йде сто грамова баночка, шістсот п'ятдесят гривень. Є, е, це преміум ікра, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень сто грам. Вона дуже вкусна, вона не жидка. І це йде все Китай. Є, ну тут є і Китай, і горбуша, але вона і та, і та смачна. Саме головне, мої хорошенькі, я завжди вам казала, свою роботу треба любити. Я свою роботу, ну я дуже, я дуже її люблю, я її цілую. Я одну рибку поцілувала, це значить весь холодильник вже обцілований, обдарований. Саме головне, я завжди кажу і буду говорити, мої хороші, що, е, що торговля, що, е, яка б робота не була, е, кожна робота, вона важка по-своєму. Чи то ви керівник на великому е, заводі, чи там, да, у вас е, фірма своя, чи то ви торгуєте, от як я, рибою, е, колбаскою, чи то ви дворник, чи то ви хто. Ви знаєте, кожна робота, вона оцінюється по-своєму, кожна робота, вона ціниться по-своєму. Кожна робота, вона має свої, знаєте, в кожній роботі є свої якісь там труднощі, ну все є. Саме головне, я вам, мої хороші, сказати, що свою роботу треба завжди любити. Знаєте, чим більше ми любимо свою роботу, тим більше вона любить нас. А Світулечка, Танюша, повертай камеру, дівчатка будуть. Добрий день, добрий день.
Добрий ранок.
А ви що думали, що закрито?
Да.
Чого? Там написано відчинено. Ми трошки двері закрили, бо вже трошки прохладненько.
Так що, мої ріднульки, мої красотульки, ви знаєте, говорити я з вами можу двадцять чотири на сім. Ви знаєте, і от я ж кажу, часто пишуть, у вас конкуренція, ваші конкуренти, а в них то, в них то. Дівчатка, мої хлопчики, пойміть, не в торгівлі, та немає конкуренції. От дивіться, приїдьте на наш привоз. Там рибка на рибки, колбаска на колбаски, творожок на творожку, так що людям убиватися? Повірте, людина, яка хоче працювати, вона буде скрізь працювати, вона не дивиться на конкурентів. От я завжди казала Лесі, Тані, Кості, подивіться, ми от приходимо, да, на роботу, от є наше робоче місце. Ви прийшли, ви захотіли взяти у мене, захотіли, пішли туди в рибку взяти. Хто кого шукає, ми завжди направляємо. Я ніколи в житті не скажу, беріть у мене, у мене лучше, там хуже. Ніколи в житті я не маю права це сказати і я не скажу. От когось шукають, ми направляємо. Нас коли шукають, хто направить, хто не направить, але ви знаєте, нічого страшного, людині коли треба, вона нас знайде. Одним словом, конкурентів нема, і всі люди хочуть заробити і працювати. Так що, мої рідні, всім гарного дня, чарівного настрою, обов'язково, коли будете в Світульки, поїжте цю цукерку, тому що ця цукерка, вона чарівна.